There lies the lion in the dark.
Вважається, що з середини квітня це вже не сезон на Філіппінах, ну і в більшій частині Південно-Східної Азії. Тому щодо сезонності це все дуже відносно. Після прибуття в аеропорт Боракаю, воно все не на самому Боракаї, а на сусідньому острові. Треба купити квиток за сто песо, тобто майже за два долари, на ось такий от автобус. І вже потім він вас довезе в порт, а потім з порту переплисти на човні і знову пересісти на ще один подібний автобус, щоб доїхати до місця проживання. Щоб дістатися з острову Панай, куди прилітають літаки, до острову Боракай, куди ми і їдемо. Це все не так просто, тому що купа варіантів транзиту, відрізняються вони як е, якістю самих кораблів, ну і відповідно цінами. І також треба зробити реєстрацію. Самий дешевий варіант – це спочатку проїхатися на автобусі за два долари, потім купити квиток за один долар. Це за три долари ви опинитеся на острові Боракай. А можна це саме зробити за двадцять доларів. Тобто пропонують від ста п'ятдесяти песо до тисячі песо. Тобто від трьох доларів до майже двадцяти. Оце отак, отакий тут хаос. Валя має властивість губитися. От де вона зараз ділася? Щойно заповняла щось і далі вона вже кудись втекла. Е, із сторони в сторону не дивиться взагалі. Як її шукати потім, враховуючи, що е, вона ще умудряється телефон не поповнювати, і це треба теж контролювати. Це теж специфіка певного виду Місцевих дівчат і місцевих людей взагалі. Ось Валя знайшлася. Step number two. І потім на таких водних маршрутках вже до порту Боракай з острову Панай. Взагалі процедура дуже невідрегульована і дуже дурдомна. Настільки плутана, що ну, взагалі таке воно все хаотичне. На цих водних маршрутках вони видають спеціальні пластикові квитки. Валя, show me this plastic ticket? Отакі. І як не дивно, вони розсаджують всіх по місцях. На Філіппінах буває дуже рідко, коли місця, вони дійсно працюють. Як правило, всі хаотично сідають де хочуть. Ну тут відбувається отаке, на кожному острові свої правила, і вони не регульовані, і кожного разу при перших відвіданих острова це пізнаєш, як воно все працює. Тут, як не дивно, все прямо аж занадто дотошно. Ну, зате чувак он, синьо-жовтий. Ось від острова Панай відходимо в напрямку острову Боракай. Ще, до речі, є ось якісь великі пароми, і теж вони кудись їдуть. Взагалі, тут оце така розв'язка доволі серйозна. І звідси можна також е, поїхати на острів Міндоро. І якщо квитки на острів Міндоро будуть і надалі дорогі, якими вони є зараз, щоб туди дістатися з Сібу, то доведеться з цього порту їхати на Міндоро, а можливо і на північну частину Маніли, тому що я подивився, що звідси прямо аж багато різних паромів по багатьох напрямках на оцій території. Ну і, до речі, тут уже зовсім інша мова. Вже бісаю тут, може, якась частина населення розуміє, а так вони розмовляють здебільшого на ілонго, ну і більш-менш знають основну тагальську мову. Їхати маршруткою цією водною тут буквально близько десяти хвилин за один долар. І от уже порт Боракай. Ну, подивимося, що буде далі. Тут вже інформації купа щодо логістики, як куди їхати, потім я вже все розповім, коли буду знімати на острові Боракай. До готелю їдемо на ось такому трайциклі. І що кидається тут відразу в очі на цьому острові, що більшість трайциклів, вони електричні.
Перші враження – звичний бардачний острів, не дивлячись на те, що він, е, якщо, ну, не самий дорогий, то входить в двійку самих дорогих. Це El Nido, який на Palawan, і, відповідно, оце ось Боракай. Дороги якісь такі трясучі. Мабуть, ви це зараз бачите, як камеру трясе, то якось, мабуть, воно поєднується, що буває доволі часто на Філіппінах. Бардачна середина острову з чарівними красотами узбережжя. Оце, скоріше за все, саме цей варіант. Дорога де-інде ось така. Просто прямо по піску. Це сюди б добре було мій електровелосипед. Оце якраз по такому кататися. Він для подібного і зроблений. Поряд багато малих островів. Ну ось доїхали. І ось він, готель. Maayong hapon, sir.
Про сам готель особливо сказати нічого. От дуже типовий турецький готель з трьома зірками. Практично один до одного. Номер в ньому навіть можна орендувати на один місяць за п'ятсот доларів. Ще туди будуть включені сніданки, причому доволі повноцінні. Кухні там немає, але можна домовитися, щоб вони готували тричі на день, і тоді то буде шістсот доларів. А от сам пляж та локація, де він розташований, дуже варті уваги, тому що це якраз взагалі не туристичний пляж, де проводять час тільки місцеві люди.
Maayong hapon, sir.
Maayong hapon, sir.
Sir, do you have cigarillo?
What cigarillo?
Chester Itom. Chester Itom.
Itong green.
Itom Chester. Oo, mentol.
This one?
Oo, pila?
one sixty. one hundred sixty.
Oo, kasabot.
Isang ka, ha?
Okay, usa box.
Nagbinisaya ka na.
Gamay.
<laughs> Di ba? Kabuto ka na, sir? Ah, nagbuto ka na?
Oy, dili ka kasabot.
Ah, I mean, did you elect already our politician? Today is election day.
Oo.
Oh.
Oh, kasabot.
No, sir.
Oh, salamat kayo.
Salamat.
Відразу ж поліз у воду подивитися, що там в глибині відбувається, і виявилося, що все дуже повноцінно. В кількох метрах від берега вже є корали, риби, їжаки. Взагалі все яскраво, красиво.
До останнього часу, коли довелося пересікатися з представниками населення з України, то там діалог теж з переважною більшістю як з рибами. Тому якраз самий час нагадати, українці, як і представники будь-яких етносів, ну, звісно, що повноцінні представники, а не якийсь бур'ян. Це ті люди, які, крім того, що вони є носіями паспортів та навіть носіями мови, вони ще повинні бути в повноцінній їх версії, я це підкреслюю, ще й мати генетичний інстинкт щодо захисту власного культурного простору. Тобто, якщо хтось із так званих співвітчизників звертається до них будь-якою іншою мовою, крім української, а здебільшого ви самі знаєте якою, то така людина автоматично реагує на такі речі, як на дуже серйозну образу. Якщо людина цього не робить, то він не є повноцінним представником свого етносу. А якщо таких людей багато, то то призводить до халепи. Причому до конкретної халепи, от одна з яких зараз відбувається на території України. Так само і український контент. Він є повноцінним лише тоді, коли автори, власники каналів в коментарях дуже різко реагують на ігнорування там української мови. Ті, які не розуміють, будь ласка, повідписуйтесь, поставте дизлайки, все що завгодно. Ну давайте якось не пересікатися, бо дебатів на цю тему вже не буде. Ми як жили раніше, так і до кінця життя будемо знаходитися і жити по різні сторони барикад, де при цьому б ми не знаходилися. Ті ж, хто розуміє, про що я говорю, будь ласка, якось підтримуйте цей канал. Зробіть платну підписку обов'язково. Чому обов'язково? Тому що ви знаходитесь практично на єдиному повноцінному українському каналі. І при цьому не підтримувати його, ну це вже, як казав один з відомих персонажів в Україні, ну то вже якась мерзость. Маю надію, що ті, хто має розуміння, про що я говорив, їх ставатиме все більше.
І канал зможе існувати в закритому режимі з контентом, який буде доступний лише платним підписникам. Якщо ж ні, то ні. Це тоді просто буде відеощоденник для якоїсь невеликої групи людей. Я так роблю, тому що так відчуваю, і ніякої іншої причини на це нема. Все, в чому я вже тільки міг розчаруватися і з приводу створення діаспори, і з приводу діалогів, дебатів, ні, воно нічого не допомагає. Коли у людей одинадцятий рік війни, а вони і досі дебатують на цю тему, то це вже не мовне питання, а це просто питання щодо адекватності. Так от я що в офлайн житті, що в онлайн, хочу бачити і чути лише адекватних людей і дуже вдячний їм за розуміння.
There lies the lion in the dark.